Яка роль ендотеліальної дисфункції при ІХС? і чому ІХС – це мотор без палива? Як захистити серцево-судинну систему від психологічного стресу? Чому при гострому коронарному синдромі потрібно заблокувати ішемічний каскад? Про все це і багато іншого? Ви дізнаєтесь на ювілейному 50-му онлайн-телемості CardioTime 20. Хронічна та гостра ішемічна хвороба серця, який відбудеться 29 вересня о 13 Двадцять на майданчику міжнародного конгресу з інфузійної терапії для вас виступатимуть провідні спікери та практикуючі лікарі України. А протягом всього телемосту з вами буду я, незмінний ведучий Володимир Андрієвський. Під час телемосту відбудеться Вікторина, за результатами якої ви зможете отримати звичайно цінні подарунки: фонендоскоп Літман, зовнішній накопичувач SSD, тонометр, небулайзер а також багато інших цінних призів. Лання на реєстрацію і детальну інформацію ви, звичайно, зможете знайти трошечки нижче. До зустрічі 29 вересня о 13.00 в прямому ефірі на телемості кардіотайм 2.0 Хронічна та гостра ішемічна хвороба серця.